Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Відколи людина відвернулася від Бога, Бог хоче донести і сказати їй: «Я люблю тебе, я чекаю до тебе назад». Тому ми дуже вдячні Богові, що за допомогою нашої передачі і до цього багато людей кликали до всіх інших і хотіли сказати, що Бог сильно любить вас. І ми хочемо зараз це також сказати вам, Бог любить вас. І запрошуємо вас сісти зручніше і слухати уважніше.
Боже великий, могутній святий, нам свою ти милість, милість явив, створив усе прекрасно ти, любов'ю своєю ти зігрів. Боже великий, могутній святий, нам свою ти милість, милість явив, створив усе прекрасно ти, любов'ю своєю ти зігрів. Прославляю я тебе, Творець, вдячна я тобі за життя своє, ти могутній, ти сильний, чудеса твої прекрасні, дякую тобі. Боже великий, могутній святий, нам свою ти милість, милість явив, створив усе прекрасно ти, любов'ю своєю ти зігрів. Боже великий, могутній святий, нам свою ти милість, милість явив, створив усе Прекрасно ти, любові своєю ти зігрів. Боже великий, створив усе прекрасно ти. Боже великий, створив усе прекрасно ти. Вся земля співає пісню хвали, до неба визлітає і звучить акорд, акорд хвали. Боже великий, могутній святий, нам свою ти милість, милість явив, створив усе прекрасно ти. Любові своєю ти зігрів, Боже великий, могутній святий, нам свою ти милість, милість явив, створив усе прекрасно ти. Любові своєю ти зігрів.
Знаєте, у вільний час я досить е, люблю відпочивати, не сильно напрягаючись, але мені подобається складати пазли, складати от кубики я з собою сьогодні взяла, бо їх мало, набагато менше. І е, складаючи, ми можемо побачити, що е, щось у нас загубилася якась деталька. І знаєте, на жаль, у мене зараз не вистачає е, двох кубиків, поки я несла, принесла і втратила. І мені дуже шкода, загубилося два кубика у мене. Думаю, ви також мали такі випадки, коли пазли, наприклад, мають сто детальок, а одної не вистачає, і ви склали дев'яносто дев'ять, і вас навіть не радує те, що ви склали дев'яносто дев'ять, а одна загубилася. Таке враження, що вся праця намарно. Навіть не знаю, не можу вам показати навіть картинку, тому що е, вона дірава, немає, загубилися кубики в мене. Е, але знаєте що? Це мені нагадало одну історію, яку розказував Ісус. Тож давайте, поки ви будете дивитися історію, я пошукаю кубики.
Коли Господь Ісус Христос прийшов на землю, Він розповів людям таку притчу. Був на землі добрий пастух, і було в нього сто овець. Він любив свою отару, піклувався про неї і кожну свою вівцю знав по імені. Він водив отару на зелені пасовиська і часто перераховував своїх овець, щоб упевнитися в тому, що із ними все гаразд. Добрий пастух не лишав свою отару ні вдень, ні вночі, оберігаючи її від хижих звірів та іншої небезпеки. І ось в один із спекотних днів, перераховуючи свою отару, пастух помітив, що сталася пропажа, загубилася одна овечка. Кожна з них була дуже цінною для пастуха, тож він, не роздумуючи, вирішив її шукати. Він залишив дев'яносто дев'ять овець в горах і вирушив на пошуки однієї загубленої. Він довгий час ретельно шукав її, наполегливо зазираючи скрізь, де вона б могла оступитися і впасти.
Добрий пастух був дуже занепокоєним через цю загублену овечку, адже хижі звірі могли з'їсти її. Багато часу провів пастух у пошуках овечки. Не шкодуючи зусиль, він заглядав у ями, пробирався крізь колючі чагарники, оглядав гори рівнини та не знаходив її. Безупинно пастух шукав зниклу овечку, поки врешті-решт не знайшов її. Стомлена, змучена і налякана, вона заблукала на горних стежках і не змогла слідувати за пастухом.
Він обережно поклав її на свої плечі. І хоч ноша його була нелегкою, пастух повертався до своєї отари із великою радістю, і йому хотілося розказати всім навколо про те, що знайшлася, знайшлася загублена його вівця. Господь через Біблію відкриває нам, що так і на небесах більше радіють одному грішнику, що розкаявся, аніж дев'яносто дев'яти праведникам, що не мають потреби у покаянні. Бог любить вас і турбується про кожного, адже Він і є наш добрий пастир.
Історію, яку ви побачили, Ісус розказав людям, які були навколо Нього. І одні себе вважали, що вони є праведними, а інші з жалем визнавали, що вони є грішними. Але Христос хотів сказати їм про те, що овечка загублена – це як грішна людина. І коли грішна людина визнає те, що вона грішна перед Богом, хоче попросити в Бога пробачення, покаятися і сказати, що Боже, я хочу бути з тобою, жити з тобою, Бог, Ісус говорить, що не тільки Бог радіє, а всі небеса радіють про те, що те, що було загублене, воно знайшлося. І овечка, яка була загублена, вона знайшлася. Те кубик мій, який був загублений, він знайшовся. І я вам можу показати картинку, яка мені вийшла. В історії про загублену вівцю на таку вівцю чекає небезпека, страх, загроза життю. І добрий пастир іде, щоб врятувати цю овечку. Людина може себе також відчувати загубленою, виснаженою, втомленою, де зі страхами, де на неї чатує всюди небезпека. Але Бог прийшов, щоб дати мир, щоб дати спасіння, щоб ми, як овечки, можемо бути в Божому загоні, в Його опіці, в Його турботі, в Його мати досталь їжі, в Його любові. Так і ми, люди, можемо бути в оточенні Божому, попросивши в Нього пробачення. Тож, якщо ви хочете покаятися перед Богом, ви це можете зробити, молячись разом із нами. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на землю як добрий пастир по загублених і втрачених вівцях. Я прошу Тебе пробачення, прости мене і допоможи мені, дай сили Твого Духа Святого жити в Твоїй волі. Хочу бути знайденим Тобою. Амінь.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи.
Надійшла до завершення наша передача, але не закінчується чудова подорож Словом Божим. Як загублена вівця може бути знайденою і бути в оточенні любові, турботи і безпеки, так кожен з нас може жити в оточенні любові Божої. І ця любов може впливати не тільки на нас, але і через нас. Бог може діяти на інших людей. Пам'ятайте про це. І читаючи Слово Боже, ми можемо наповнюватись Його мудрістю, Його любов'ю, Його силою Духа Святого, щоб ділитися цим всім з іншими людьми. Дякую за вашу увагу. Запрошую вас писати нам, давати відгуки. Тож можете телефонувати також за номером телефону нуль шістдесят сім тридцять вісім шістдесят сто одинадцять. Рада була зустрічі з вами. До нових зустрічей. Нехай Бог благословить вас.